Добрий ранок, любі друзі! Так радісно бачити такі рідні, посміхнені обличчя. Хочеться всіх обійняти і сказати слова вдячності кожному за вашу стійкість, мужність, незламність. Ви всі герої, ми всі герої. Попри всі тривоги, вибухи, безсонні ночі, ви йшли до школи. Йшли, вчилися, вчили, приймали, брали участь в виставах, концертах, робили неймовірні проєкти і просто раділи життю. І так не, не, непомітно пролетів ще один навчальний рік. І настав особливий день, сповнений радості, теплих посмішок, любові. День останнього дзвоника. На нього з нетерпінням чекали і діти, і дорослі. Цей дзвоник для кожного лунає по-різному. Для наших, наших найменших він повідомляє, що вони тепер вже не малеча, а другокласники. Всім іншим радісно сповіщає, що, на, що залишилось, що залишились в минулому ранні підйоми, уроки, контрольні, перерви, домашні роботи. І на, нарешті настають довгоочікувані літні канікули. Бажаю вам веселих, чудових літніх канікул, прекрасного відпочинку. І нехай літо буде таким насиченим, таким яскравим, щоб ви так відпочили і вам безмежно захотілося знову вчитися. Для найстарших наших випускників дзвоник пов'язан, мабуть, з багатьма-багатьма спогадами. Одні спогади у вас можуть бути дуже гарні, а інші не зовсім. Він був рятівником і зрадником. Він був довгоочікуваним і зовсім недоречним. Але сьогодні він пролунає востаннє, нагадуючи, що ви, що дитинство залишилося позаду, а ви дорослі. І перед вами відкрито багато-багато шляхів. Який оберете, я не знаю. Але маю надію, що ви зробите правильний вибір. Ваш молодий запал, енергія, сміливість допоможуть вам досягти омріяних висот. Я бажаю вам всього найкращого. Хай вам щастить.
Шановні педагоги, дякую вам ще за один рік великої творчої праці, ще за один прекрасний випуск. Попри всі негаразди, в різних умовах ви надавали якісні знання. Нехай же насіння, яке ви посіяли, доброго, вічного, дасть, дасть всходи е, красиві, сильні і вдячні. Здоров'я вам, сил, натхнення і гарно, гарно, гарної відпустки. Особлива подяка батькам, які спонукали дітей до науки, підтримували їх, оберігали, любили. Нехай успіхи ваших дітей стануть нагородою за вашу підтримку і заботу, за вашу любов. Бажаю всім дітям і дорослим безпечних, мирних канікул, яскравих переможних світлин, енергії літнього сонця, сил та натхнення, миру всім нам, щасливої життєвої долі нашим дітям.
Довкола, біди, біди, підуть, нагадує нам школа, не, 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 не будь, не варто несемо роки, трошки ми всі моряки, ми звісно, як Новий год, наші пісні, роки, ми всі моряки,
Пережити!
Це по суті так!
Down by the water, under the willow, sits a lone ranger minding the willow. He and his wife once lived happily, planted a seed that grew through the reeds. Summers and winters through snowy Decembers, sat by the water, close to the embers, missing out the lives that they once had before. I wouldn't leave you, I would hold you when the last day comes. What if you need me? Won't you hold me on the last day, our last day? Mister and Missus dreamed of a willow, carving their names into their willow. If he had spoken, love would return, spoken inside, too soft to be heard. Summers and winters through snowy Decembers, sat by the water, remembering embers, missing out the lives that they once had before. I wouldn't leave you, I would hold you when the last day comes. What if you need me? Won't you hold me on the last day, our last day? Somewhere the timing will all come together. The mishaps will turn into sunny Decembers. The lovers will be able to find their willow. I wouldn't leave you, I would hold you when the last day comes. I wouldn't leave you, I would hold you when the last day comes. What if you need me? Won't you hold me on the Last day, our last day.
Право дати останній дзвоник мають наші випускниці Желязкова Дар'я та Данилова Софія. Лунає останній дзвоник.
Меня преследует. Что ему сказал?
Кого-то поставили на голову.